Всім привіт, друзі! Це я, Герман. Зайшов в Хої 4 за Ізраїль, і я взагалі не вмію грати в Хої 4. Ну, буквально. Я вмію там будувати і все, не знаю. Ось це досліджувати і так далі. Окрім того, що у нас світ ось такий. Ну, я думаю, нормальний, нормальний. Ідеальний. Просто ідеальний. Просто ідеальний. Ну, Китай трошки пережрав. І у нас Японія. Американська Японія. Ось американська Японія. І ось американська Японія. Так а на що її ділити, у мене таке питання. Також оце все це альянс. Я в ньому теж є, бо я не маріонетка. І знаєте що? Ізраїль довелось звільнювати з Туреччини. І я думаю, що мої завдання будуть такі. Перше. Отримати. Виконати всі фокуси. Давайте перше, виконати всі фокуси. Бомбер форт. Ну, ще літаки у мене роблять. У мене немає літаків. Зробити хоча б якусь армію, піхоту, якусь там, ну, щось таке. І зробити ядерну зброю. Тут її можна вивчати. А її якраз. Ну, давайте щось інше. Танки, піхота. Давайте тут. Що у нас тут є? Десантники. Вивчаємо. Так, запускаємо час, я його завжди на максимум запускаю, бо тут ніким воювати. Ось це лайно. Ось це дивізії моїх союзників Китаю в більшості. Ось це дивізії США. Вони їх на островах тримають. Це Мексика. І багато іншого. Отож, як нам щось створювати? От у мене таке питання. Як нам армію створювати? Так, генерали у нас хоча б є. У нас Давід Бен-Гуріон. А що з фоткою? Що з фоткою, guys? Може, могли постаратися побільше? Хоча це ваніль. Це ваніль. Так. Так, будуємо щось, завод військовий. У нас регіон називається Палестина, а не Ізраїль. Що за зрада? Будуємо ще оце. Чи ні? Чого не будується? І це не будується. Порт, і порт не будується. Порт? Ну, хоча б ти побудуєшся, на щастя.
Ні, типу, я що, тільки тебе можу побудувати? А як, до речі, прокачувати слоти? Ну, їх неможливо прокачувати. Я дорогу побудував на базу. І смугу, звісно, посадкову, напевно. Я, ну, аеропорт якийсь. Тут французи плавають. Ну і добре. Так, що ви по нашій території їздите? Нормально у них тут дивізії. Що з Британською імперією? Kingdom of Libya. До речі, в Тіктоці я вже дивився, ну, показував вам, що було після Першої світової. І уявіть, Німеччина зберегла Австрію і зберегла оці території. Польща взагалі виглядає по-дивному. І взагалі я починав оцей світ за Україну. Я просто АФКшив, бо я не вмів грати, я просто АФКшив, думаю, ну, звільнив Україну, подивився гайд, звільнив отут з Польщею Західну Україну. Потім Перша світова, ой, Друга світова, потім Третя світова ще була, тут Німеччина, бачите, розширилась. Ну, поділили ж Європу на комуністичну і нормально. Ну, і типу, почалось. І потім розпався СРСР, коли ми виграли. І мені чомусь НАТО дало ці території. <clears throat> Так, що я будується? Воно ж будується. Ну, будується, будується. 6 тисяч. Ну, я не хочу manpower. Я що, sell? Ні. Я не дав їм. Я Ізраїль, але регіон називається Палестина. Зрозуміло. Зрозуміло все з вами. Так, де ось це виробництво наше? У нас немає його. А ми що, не вчили? А, у мене нема factories. Ну, вона будується. А, так я не зможу більше нічого робити. Бо у мене ж тільки одна може бути. Чому у мене Ан-Насіра столиця? Тому що я можу все зробити. Бо такі штучки в мене. А, ні, у мене тільки один такий завод. Так, ресурси в дефіциті. Бомба. Взагалі, перфект. Перфект. Без зайвих слів дивимося, скільки тут армії. Тут і безкінечно. Ще й Швейцарія є. Ні, ну я досі розумію, що Китай переїв. Хоча хай їсть собі на здоров'я. Е, Ізраїль. Оточення ворогами. А що, ми з вами не дружимо? Що я з ними не дружу? А вони зі мною дружать. Геніально. Просто. Occupied territory. Кого я, по-вашому, можу звільнити? Що? Я можу себе поміняти на Палестину. І що там взагалі? Я думав, Палестина це отут буде. Так, ну ви хоча б не бунтуєте, ні? Скільки в мене населення? Як подивитися, скільки в мене населення? Що це? У мене 5 конвоїв? <gasps> Де вони? <gasps> Де конвої? А де конвої реально? Ну де вони? Ось є конвої, ось є конвої. А де мої конвої? Ну, показуєш 5 конвоїв. Геніально. Можливо, я щось не знаю. War support. О, у нас є якісь рішення. У нас є. Антикомуніст. А в нас що є комуністичний? <gasps> Макі! Що таке макі? Хелпам. Хелпам, Макі, Central Council. Мапай нам треба, Мапай. Мапай це найкраще. Так що там виробництво? Я досі не можу. Скільки у нас буде факторів оце будуватися? Там мало показувати. Так ти не будуєш? Чи що? А у нас нема. Не можемо будувати. Та що ж таке? Що за зрада? Так, фокус вибираємо. Aviation focus. Антикомуніст. Пропаганда нам не треба. Хоча хай буде. Більше нічого крутішого немає. Перу оголосило війни Чилі. <gasps> Давай дивимося, дивимося на головну битву анімешників в Південній Америці. Азія, ти що, спиш? О, головна битва анімешників буде, якщо Японія американська. Американська Японія нападе на американську Японію, просто з іншим президентом. Одна зі мною краще дружить, а одна трошки гірше. Бо ми все одно в союзі. Ні, ну. А на що Китаю Іран? А це хто? Що там Nations League Америка? Що там був за. А, я його проскіпав.
На. Що? Курдістан, ти звільнився? Фу. О, лол кек. Ірак тепер малюсенький. Саддам Хусейн. Хісман. А, ну я думав, Саддам Хусейн. А хто у вас лідер? Фу, чому? Чому Київ? Фу. Лайно. Кост Левицький. Я б загуглив, хто це. Чекайте. Зараз будемо гуглити. Це жах. Просто жах. Лев Костицький. Хто такий Лев Костицький? Я ж правильно? Що? Перші вибори. А, це член Верховної Ради УРСР. Коротше, москаль. А у них взагалі тут цей. Як Керенський. Він взагалі за Російську імперію правив. Вони зі мною дружать. Ах ви. До речі, вони не забрали, вони прям по кордону Московської області не забрали. Ну, китайці, ну ви що? Краще б ось це віддали. Ось цю віддали, а цю взяли. Вона покраще. Латвія, Литва, ну вони не розширяють. Литва, зрозуміло. До речі, Польща забрала Київ. Хоча вона забрала його вже після Першої світової війни, коли я сидів ще за Україну. Так, а як закупити? У мене питання, guys. Може, ви підказуєте, як закуповуватись? United States. Франція. Так, залізо. А, це я відправляю. У мене немає. А як купити? Купити можу якось? Buy. Buy, buy, buy. Delivered. Ні. Як то як купувати? Підкажіть. Як армію керувати? Знаю, як армію керувати, можна не підказувати. Експорт. Я тикаю, нічого не розумію. У мене мінус одне залізо.
Ми в лайні. Trade. А, це обмін? Типу я тобі 500 конвоїв. 8? У нас 8 конвоїв. А це що? Fuel. Так у нас трошки цей самий. Мало. Чого Україна без Закарпаття? Я коли звільняв, я думав, що у нас Закарпаття. У-у-у, гори. Ні, а до чого мало дійти, що Туреччина захопила весь Кавказ? Ну, крім цього, Росія віджала. <gasps> Абхазія. Фу. Навіть Осетію москалів віджали. А і ще Туреччина оце забрала. Чому Саудівська Аравія такого самого кольору, як Туреччина? Ви ж не маріонетки. Ну ви ж не маріонетки. Aviation Effort. Дайте мені вивчити літаки. А де дослідження? Дайте мені дослідження. Були ж тут. Це не воно. Це взагалі. Я. Чекаю. О. Це у мене дві дивізії. У них немає ресурсів. Хай тренуються. Це взагалі резервні війська. Це резервні війська. Це хто? Еритрея вивела. Сомалі Султанат. Бельгія. Ой. Канада. Віджали. О! О! The United States declared war on Peru. А ви що, в альянсі наш? Ні. United Mexican States. Щось я не долуплюю, <laughs> не додумуюсь. Ага. Все, я з вами воюю. Вау, ми з тобою воюємо. Де я? О! Це мій треба. Дякую. 93 конвої. Бо в мене їх чомусь немає.
А, це не мені дають. <gasps> Я всі свої конвої прокакав. <gasps> Е. Подивіться на Україна. Що що? Чекай. Вони брати-близнюки. У мене вже резервів немає. Зрада. Зрада. Отож, я на цьому закінчую. Всім па-па. Па-па.